Привіт, підписники каналу SweetTrainingFit. І сьогодні у нас стретчинг. Починаємо. Працюємо глибокий вдих і видих. Ще один вдих і видих. Виростаємо. Голова вправо. Повертаємо вліво. Маківкою тягнемося догори. Працюємо 8 повторень. 5. Тіло статичне. 6, 7, 8. Дуже добре. Через осьове витяжіння потяглися в сторону. Тіло статичне, рука важка. Працюємо з бічною поверхнею шийного відділу. Статична поза 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. І зміна. Тіло статичне, потягли голову, рука тяжка. Відпочиваємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Виростаємо. Збираємо руки на потилиці, потяглися. Ліктям вперед, звели руки. Акцент на задню поверхню шийного відділу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре виростаємо. В роботі руки. Зверніть увагу, опустити треба плече і потягти внутрішню лінію руки. 1, 2, 3, 4. Має бути комфортно і приємно. 5, 6, 7, 8. І поволі змінюємо. 1. Перевіряємо плече. 2. Статична поза. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Зверніть увагу, я ніби пальці прячу, ховаю під ноги і потяглася вперед. Можна трохи привстати, поставити тильну сторону долоні на підлогу, а потім опуститися, і ми намагаємося утримати руки на підлозі. Працюємо 1, 2, 3. Гарні відчуття в зап'ясті. 4, 5, дуже приємно. 6, 7, 8. Дуже добре. І останнє. Працюю з трицепсом, статична поза. В мене пальці опускаються до краю лопатки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Я потягла руку, зверніть увагу, до протилежної сторони. І трошечки припіднімаю голову, ніби мене штовхають в підборіддя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І я хочу трохи збільшити амплітуду і додати ще роботу з м'язами, які знаходяться між ребер. І потяглася 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Виростаю і змінюю руку.
Все те ж саме з іншої сторони. Працюємо з трицепсом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Змінюю. І увага! Трохи штовхаю підборіддя назад. І 1. Головою регулюю навантаження на руку. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Збільшую амплітуду, додаю нахил в сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Виростаю. Хочу ще трошечки попрацювати з плечовими суглобами, з м'язами рук. Завожу руки назад і залишаю в статичній позі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І поволі виростаю. Збираю руки за спиною, розкриваю грудний відділ і потяглася вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Нахил вперед. 1, 2, 3, 4. Піднімаю руки. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Поволі виростаю. Зверніть увагу, я змінюю положення.
Руки. І тепер працюю з зоною між лопаток. І розтягаю теж статичну позу, намагаємось розслабитися. Глибокий вдих, видих. І залишаємось 1, 2, коліна розводимо в різні боки, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І змінюємо руку. І продовжуємо. 1, розводимо коліна. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Виростаємо. Переходимо в роботу на коліна. І кругла спина. Потяглися. 1, 2, 3. Стопа до стопи, коліна ширше, кульшових суглобів. 4. І відпочиваємо. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Потяглися рукою вперед, куприк дивиться в стелю. Залишаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Виростаємо і зміна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Виросли. І тепер працюємо двома руками одночасно. Витягли руки вперед, куприк дивиться в стелю. І залишаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І виростаємо.
Опускаємось донизу. Розкриваємо руки. І я поволі повертаюсь і продовжую працювати з грудним відділом і плечовим суглобом. Один статична поза. Два. Відпочиваємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Поволі повертаюсь в іншу сторону. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І зробимо ротацію. Один, два. Акцент на поперековий відділ, а два плечових суглоба намагаємось втримати на підлозі. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І зміна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Долоні під плечовими суглобами і потяглися. Акцент на прямий м'яз живота. Вперед. Один. Розкриваємо плечі. Два. Подовжили шийний відділ. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Опускаємося круглою спиною і потяглися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Виростаємо. Увага, зміна форми. Я працюю з сідницями і статична поза. І потяглися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Виростає, зміна. І потяглися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Виростаємо. Зверніть увагу, я розкриваю ногу в сторону і потяглася. Ротація в поперековому відділі з акцентом на внутрішню поверхню стегна робочої ноги. Залишаюсь 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Поволі виростаємо і зміну. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Виросли. Ставимо ногу вперед, заходимо в випад і залишаємося в випаді.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Увага! Потягнемо квадріцепс. Статична поза. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І переходимо вниз, якщо є така змога. Опускаємось. 1, 2, 3, 4. Відпочиваємо. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Я спробую постояти без допомоги руки. І потягнемося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І я переходжу назад. Вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Спина вільна. 8. А тепер я збираю руки за спиною, вирівнюю і тягнуся ребрами вперед настільки, наскільки в мене це виходить. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І поволі виростаємо. Розкриваємо ногу і опускаємось вниз. Статична поза. Залишаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І обережно змінимо. Сідаємо в випад.
І лишаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Увага! І працюємо з квадрицепсом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І змінюємо позу, якщо є така змога. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Можна руки не піднімати, але я хочу це зробити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І я переходжу. Нахиляємось вперед, стопа скорочена на себе, спина вільна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер я збираю руки за спиною і нахиляюсь вперед. Настільки, наскільки я зможу утримати рівну спину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І повертаюсь. Статична поза. І працюємо. 1, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Вдих, видих. І дуже трошки попрацюємо зі стопою. Зверніть увагу, я сідаю на п'яту, п'ята в мене максимально зведення. Протилежною рукою я беруся за ногу і штовхаю сідничкою в п'ятку. Один, два, статична поза. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Будь ласка, змініть робочу ногу і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Працюємо глибокий вдих, потяглися і видих. Ще один вдих і видих. Ми закінчили. Не забудьте підписатись на канал і поставити вподобайку. До зустрічі, до нових відео!